Маленький персик. Лежить тут, хуліганить. Кіно разом з нами дивиться. Да? Ти кіно дивишся? Ми дивимося серіал один. "Теория большого взрыва". І персик дивиться, там такі фігурки різні літають. Особливо це їхня заставка. Йому подобається, прям витріщається на нього. Вижив нас ліжка. Сказав, що він тут буде віднині лежати. Йому мало місця вже в шафі і на його ліжечку. Мишками пообложувався. От тут мишка, там мишка, ще десь біля нього валяється, чи під ним. Ганяє, ниряє за цими мишками. Цей плед такий м'ягенький, він сюди прям занирює. Розганяється. Надо буде якось зловити момент, коли він пригає в нього. Але пригає один раз, а <laughs> коли береш телефон, він все реагує на камеру. Що тільки береш телефон і зразу такий хоба, стоп кадр. Дальше за гроші виконання трюків каскадьорських. Персьонь, що в тебе? Що в тебе сьогодні були за плани? Плани були, да? Плани якісь були. Ми зашкодили їм. Завжди перешкоджаємо персиковим планам на день. Як завоювати Всесвіт, поработити людей, щоб йому прислужували і давали різні, не буду говорити, що, а то реагує на нього дуже. А сьогодні вже з'їв одну. І такий маніпулятор підходить під холодильник, сідає і не встає. Сидить і дивиться, поки не дасиш йому. Правда, їх так часто не можна давати. Оце тобі вигодуємо їх. Більше не будемо купувати. Бо ти в нас на дієті. Вилікуєшся, будемо тобі купляти. До консерв так і не повернувся, тобто вологий корм так і не їсть. От в мене інші плани на життя. Да, Персьоня? <laughs> Лежить такий.
На вікно не заглядувати. Нельзя на підвіконнику спати. Скільки раз говорити. Да, персик? Були інші плани. Стільки планів було, але потім ліг і заснув. Як завжди. Передавай вітання своїм підписникам, глядачам. Кажи: всього всім всього найкращого. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім добра. Пока-пока.